Доброго ранку, малята! Доброго всім сонячного ранку! Я запрошую вас помилуватися красою квітів і відгадати мою загадку. Сипле сонце промінці на червоні гребінці, що із жита виглядають, квіточку цю кожен знає. Ви, напевно, впізнали, це маки, прекрасні маки. Давайте розглянемо їх ближченько. Вони ніжні і волохаті, а листочки, мов голкаті. Та голки ті не колючки, то пушиночки, не злючки. Виглядають гарно так, і зветься квітка просто мак. Маки тепер є скрізь, у всіх квітничках, у подвір'ях, бо зараз літо, пора квітів і пора літньої краси. А маки, діти, я хочу вам розповісти, що це також квітка пам'яті. І квіточками маків прикрашають одяг у день пам'яті полеглих воїнів. І висаджують її, щоб завжди пам'ятати про воїнів, які подарували нам мир, і зберегли мир, і воювали за мир. Мак – це квітка пам'яті. А також мак – це окраса природи. Він дуже гарно квітне, його висаджують скрізь, у скверах, у парках, у квітничках біля подвір'їв. Ось ці чудові маки цвітуть біля гімназії і прикрашають квітничок. Малята, а зараз я запрошую вас до нашої творчої майстерні разом зі мною намалювати ось такі чарівні маки дуже незвичним способом, повітряною кулькою. Для роботи я приготувала фарби червоного, зеленого кольорів, пензлик, водичку і ось таку повітряну кульку, якою ми будемо малювати маки. Для того, щоб приготувати повітряну кульку, я взяла повітряну кульку, вам допоможуть батьки, зав'язала її ось тут, хвостик, вивернула її і надула. І в мене вийшла ось така повітряна кулька із таким ось донцем, яке допоможе нам намалювати маки. Тож приступаємо до роботи. Спочатку ми намалюємо нашим макам стебло і листочки. Для цього я беру фарбу зеленого кольору, даю водички і її віджимаю. І починаю малювати стебла у наших маків. Вони будуть різної висоти. І високі, і низенькі, і будуть рости у квітничку і радувати нас. А тепер я намалюю листочки нашим макам. Ось так.
Маки на тоненьких ніжках хитаються вітерцем, вітають нас своїми м'якими листочками пухнастенькими. Ось такими тоненькими рухами, тоненьким пензличком я малюю листочки нашим макам. Маки ростуть скрізь, вони прикрашають і подвір'я, і вулиці, і квітнички. Тому що прекрасний червоний мак – це символ України, символ пам'яті, коли ми згадуємо про воїнів, які загинули. А літньої пори вони милують наше око, прикрашають квітнички. Тепер я беру повітряну кульку, фарбу червоного кольору і ось так легеньким рухом набираю фарби, потренуюсь ось на білому папері і буду малювати свої маки. Тепер знову набираю. Ось у мене вийшли ось такі маки. Зайву фарбочку я заберу, і там, де є стебельце у нашого мака, я намалюю ось таку яскраву квіточку. Легенько притискаю, моя кулька ніби підстрибує, і в мене вийшли ось такі яскраві, яскраві маки, які ростуть у квітничку. Малята, ось такі чарівні маки вийшли у мене. А я прощаюся з вами. До побачення і чекаю ваших робіт.